Гонконгському продемократичному медіамагнатові Джимі Лаю винесли новий вирок. Йому дали 5 років і 9 місяців в'язниці за шахрайство. Він начебто порушив договір оренди штаб-квартири своєї газети продемократичного таблоїда Apple Daily, який виходив з 1995 по 2021 рік. Суд позбавив Лая права обіймати посаду директора компанії на 8 років і оштрафував на 2 мільйони гонконгських доларів. Це коло 257 тисяч доларів США. До року й 10 місяців тюрми засудили й адміністративного директора материнської компанії Apple Daily Next Digital, теж за шахрайство. Підсудні вини не визнають. Джимі Лай – один із найвідоміших у Гонконгу критиків китайського комуністичного режиму. Його ув'язнили в грудні 2020 року за незаконні зібрання. Його також звинуватили в підбурюванні до заколоту й загрожуванні національній безпеці. Свою газету він мусив закрити торік через арешти вищого керівництва таблоїда й багатьох журналістів. Уряди низки країн уже висловили занепокоєння щодо становища Джимі Лая. Вони заявили, що в Гонконгу й далі порушують права людини й основні свободи, посилаючись на закон про нацбезпеку. Організація «Репортери без кордонів» закликала звільнити 75-річного Лая, назвавши його символом свободи преси в Гонконзі. Інші міжнародні правозахисні організації раніше вже закликали Пекін припинити переслідувати Лая, а також звільнити його з в'язниці і зняти всі обвинувачення.